Вітаю! Ви на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні поговоримо про ситуацію із захворюваністю в області, новий автобусний маршрут для мешканців Івано-Франківської громади та вручення відзнак у Надвірній. Починаємо просто зараз. Подяка тим, хто тримає країну на плечах. У Надвірній відзначили людей, котрі щоденною працею наближають нашу перемогу та розбудовують громади: військових, медиків, волонтерів, рятувальників, підприємців і активних мешканців району. Їхній внесок відзначили на урочистій церемонії у залі засідань районної ради. Як це було, бачила Іванна Осташук.
Керівництво району та міста відзначило нагородами надвірнянців. Урочиста церемонія відбулася у залі засідань Надвірнянської райради. Тут зібрались ті, хто щодня мужньо, сумлінно виконує свої професійні обов'язки. Серед нагороджених і військовослужбовці. Олександр Івашина на сторожі українського неба. Розповідає, ворог постійно впроваджує нову тактику, тому пильність втрачати не можна.
Наближається осінньо-зимовий період, де у нас на території області дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність мирного населення. Зараз проводиться перепланування, модернізування, скажімо так, заміна особового складу, вивчення аналізу прольотів противника з метою своєчасного реагування на ситуації, які будуть виникати під час повітряної атаки противника. Закарпаття показало, що не трогали, не трогали, і в кінці кінців, скажімо так, було ураження цивільний об'єкт. Наше завдання зараз максимально підготуватись до ураження повітряних засобів противника.
Нагороди вручили і медикам. Їхня щоденна праця за здоров'я і життя потребує значних як фізичних, так і моральних зусиль.
Дуже багато людей відчувають моральну втому, дуже багато є особистих проблем, особистих, ну, може, дуже майже в кожну родину зачепило війна, що хтось перебуває десь у Збройних силах, хтось перебуває безпосередньо на передовій. Це накладає, як каже, свій відбиток на роботу. Постійно ти зустрічаєшся з болем. Особливо зараз така, знаєте, у наших людей є іноді якась невпевненість. Люди, ну, мають свої кожен проблеми, вони йдуть до нас, до лікарів, це все накладається. І іноді є непорозуміння, іноді, каже, якісь, можливо, десь якісь є завищені вимоги і так далі, але ми стараємося працювати адекватно.
Загалом у рамках заходу волонтерів, рятувальників, військовослужбовців, медиків, підприємців, представників громадських організацій відзначили державними, обласними, районними нагородами.
Ми маємо Віру в те, що скоро завершиться війна. Ми сильна нація, яка вміє збиратися в самі відповідальні і важкі моменти. І я хотів в першу чергу подякувати всім родинам загиблих, поспівчувати, згадати про військовополонених, згадати безвісті зниклих і подякувати нам, нашим воїнам, тим, які знаходяться тут, які захищають наше мирне небо Прикарпаття і Надвірнянщини, подякувати тим воїнам, які знаходяться на передовій, і подякувати волонтерам і всім небайдужим, хто кожен день наближає нашу перемогу.
Отримали жителі району і подяки від захисників та Координаційної ради волонтерських організацій. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Кількість хворих на грип, ГРВІ та COVID-19 у Івано-Франківській області вища, ніж зазвичай у міжепідемічний період. Про це повідомив головний державний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук. Водночас небезпечних штампів омікрону в регіоні не зафіксовано. Більше про ситуацію знає Дар'я Базовод.
В Івано-Франківській області зростає кількість випадків ГРВІ, грипу та COVID-19. Найчастіше на коронавірус хворіють люди віком від 30 років. Діти становлять близько третини від усіх інфікованих COVID-19, тоді як серед випадків грипу та ГРВІ їх майже 28%. За минулий тиждень зареєстрували майже 1825 нових випадків захворювань, з них 130 COVID-19. Переважна більшість пацієнтів лікується амбулаторно, однак є і випадки госпіталізації.
Ці інфекції є сезонними, але ми бачимо, що йде реєстрація досить така більша, ніж ми сподівалися, в міжепідемічний період. Якщо ми зареєстрували 28 тисяч захворівших дітей і дорослих в період від травня місяця і по сьогодні, це на грип, ГРВІ і ковід, то в цій структурі ми маємо тільки 1,5 тисячі захворівших на COVID-19. Переважно сьогодні хворіють це люди від 30 і далі, і старше віку. Сьогодні COVID-19 нічим особливо не відрізняється від попередніх своїх епідемічних періодів.
Нових підвидів омікрону «Стратус» і «Німбус» в області не виявлено.
Іде сьогодні досить така багато інформації в мережі, інтернет-мережі, що сьогодні превалює підвид омікрону, це є стратус і німбус. Я хочу сказати, що в нашій області цих підвидів сьогодні немає, субваріантів немає, тому населення повинно заспокоїтися хоча б в цьому плані, що він не такий надто страшний, але тим не менше він сьогодні приносить великі ризики для здоров'я і навіть для життя, тому що за період від 1 січня і по сьогодні ми маємо 6 випадків летальних від COVID-19. Це люди, які хворіли на цю недугу, це люди, які мали, звісно, багато супутніх захворювань, і тільки присутність ковіду в організмі, вона ускладнила перебіг інших захворювань і призвела до того, що люди ці померли.
Ситуація залишається контрольованою. Лікар наголошує, дотримання елементарних правил безпеки особливо важливо у місцях масового скупчення людей.
В будь-якому разі ми поки що не закликаємо носити там масово маски, але тим не менше, якщо ви перебуваєте в місцях масового скупчення людей, ви бачите, що є люди з симптомами захворювання Сезонних вірусних інфекцій, я все-таки би рекомендував застосувати засоби захисту для себе. Це і рукавички, це і маски. Якщо перебуваєте у приміщенні, приміщення повинно бути там, де є хворі люди, воно повинно провітрюватися часто, повинно проводитися генеральне прибирання, вологе прибирання і застосування певних засобів, які сьогодні можуть впливати на структуру цього вірусу і його таким чином руйнувати.
Наразі в медзакладах області доступно 1200 доз вакцини проти COVID-19. У пріоритеті медичні працівники та соціально вразливі категорії населення. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий автобусний маршрут номер 43 сполучив Вовчинець та Угорники. На нього чекали мешканці обох сіл, адже саме тут тривалий час була проблема з громадським транспортом. Як пролягає новий маршрут та які враження у людей, дивіться в сюжеті Юлії Торконяк.
В Івано-Франківську запустили новий комунальний маршрут. Автобус номер 43 тепер з'єднує Угорники та Вовчинець. Попри те, що рейс лише стартував, пасажирів уже чимало, адже цього транспорту мешканці чекали давно. Галина Цюпер, вчителька початкових класів з Угорницького ліцею, живе у Вовчинці. Каже, раніше доводилось добиратись із пересадками.
Ну, нам було важко, тому що ми сідали до позитрона на 34-й. Потім, якщо 10-го тролейбуса не було, ми пересідали на Мазлях ще раз, тобто три пересадки. А зараз фантастично. Прямим маршрутом, сполучення, ну, надзвичайне. І до ринку можна доїхати, і до Надії. Ну, тобто все включено, так, це прекрасно.
Новий маршрут зручний не лише для жителів цих сіл, а й для тих, хто мешкає в Івано-Франківську. Пані Ася зізнається, у її знайомих із Вовчинця постійно виникали труднощі з доїздом, особливо вранці та ввечері.
Я знаю, що з Вовчинців мешканцям, ну, немає транспорту добиратися, особливо комунального, знаєте. І дуже багато було таких питань відкритих. І я дуже рада, і все чесно, для мене це сюрприз. Я випадково вийшла і випадково сіла. Я не очікувала, що так швидко все буде.
На автобус чекали і в Угорниках. Староста села Любов Атаманчук розповідає, усі зупинки облаштовані, тож тепер мешканці зможуть пересуватися комфортніше.
Оскільки в нас є приватний 39-й, але він не задовольняє всіх мешканців своїм виглядом, умовами, які є. Звісно, комунальний транспорт це вирішить дуже багато питань наших мешканців.
Жителька Угорників Леся Мельничук працює в місті і раніше користувалася приватною маршруткою номер 39, але давно мріяла про комунальний автобус, щоб їздити з Галкою. Каже, з пересадками на приватному транспорті витрати на дорогу за місяць виходили чималі.
Люди завжди вимагали, хотіли комунального теж транспорту, який більш є, ну, напевно, по-перше, вигідний, якщо брати за Коштами, тобто воно і по-друге, хотіли, напевно, щоб цей маршрут пов'язував не тільки село Угорники, але, напевно, і інші села, до яких легко було би добиратися. І, напевно, 43-й маршрут, я гадаю, це новий маршрут, який поєднає два інші села.
Автобус номер 43 курсує від Вовчинця по вулиці Вовчинецькій до Кроку, далі прямує на Василіянок, Мулика, Лепкого, Незалежності, повз Космос і Тисменицьку та заїжджає в Угорники. Від кінцевої на вулиці Повстанців повертається тим самим маршрутом назад у Вовчинець.
Це просто завершення того циклу, коли в кожне село нашої громади повинен їхати автобус. Тобто у нас лишалося два села фактично – Вовчинець і Угорники, при тому, що ці села вони значно довше, ніж багато інших сіл в нашій громаді. В них не було свого маршруту комунального. Тому, зважаючи на те, що зараз дуже складно відкривати нові маршрути, у нас брак водіїв, то такий зробили маршрут, щоб одним маршрутом два села закрити – Угорники і Вовчинець.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, жителі не раз зверталися з проханням про запуск комунального транспорту у ці села.
Люди звикають, люди привикнуть, вивчать графік. Я думаю, що будуть більше користуватися. Сьогодні перший день, але бачимо, що потреба така є в такому маршруті.
І нагадаємо, завдяки картці «Галка» можна економити на поїздках. Якщо протягом 30 хвилин після першої оплати пересісти на інший комунальний автобус, друга поїздка буде безкоштовною. Головне – провалідувати картку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Тисмениця. Історія в архівах. У Народному домі презентували історичний веб-сайт. Онлайн-платформа містить зібрані архівні дані та матеріали про Тисменицю. Вона стане цінним джерелом для науковців, дослідників та всіх, хто цікавиться минулим міста. Детальніше про проєкт розкаже Дар'я Базовод.
Зберегти, щоб пам'ятати. У Тисмениці до Дня Незалежності та Дня міста презентували історичний сайт. Ідея належить меценату Ігорю Волощуку, а реалізувати ініціативу допомогла міська рада. Голова громади Тетяна Градюк каже, задум виник давно, однак через повномасштабне вторгнення його втілення довелось відкласти.
Ідею оцифровувати і додавати до цього сайту, щоб тисменичани, ми плануємо його запустити. Він вже функціонує. Треба йти у ногу з часом, оскільки, безумовно, книга – це неймовірно гарне надбання всього людства, але тим не менше сьогодні сучасні технології дозволяють ще швидше і краще поширювати інформацію, зокрема про міста, села, про їхню історію. Ну і відповідно ми знаємо, що хто не знає свого минулого, не матиме майбутнього.
Директорка музею «Історія міста Тисмениця» імені Степана Гаврилюка Лілія Лишега наголошує, сайт має велике значення, адже Тисмениця багато втратила та все ж залишається славетним містом із глибокою історією.
Перша згадка про Тисменицю стосується 1062 року. І це вже говориться як про місто, не просто як якесь поселення, а місто.
От. І це місто воно було досить розвинутим, тому що вже в 1448 році воно отримало магдебурзьке право. Ну і Тисмениця, як всі знають, вона дуже славиться кушнірством. От хоча, на жаль, вже проходить такий час, що воно трошки занепадає, ну, можливо, колись і відновиться.
Під час заходу також вручили грамоти і подяки очільникам міста попередніх скликань. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї вже вдруге відбувся міжнародний міні-кінофестиваль «Колофільмфест 2025». У його програмі за перемогу змагалися 35 короткометражних фільмів, половину з яких склали українські картини. До фіналу потрапили 8 стрічок, які й стали головною інтригою фестивалю. Які з них стали кращими, знають наші коломийські журналісти.
Міжнародний міні-кінофестиваль «Коло Філмфест 2025» вже вдруге відбувається влітку. Цього разу у конкурсній програмі було багато представлено – 18 українських та 17 закордонних короткометражних фільмів. До фіналу потрапили 8 робіт, з них обирали і переможця.
Я дуже тішуся, що так само перемогли фільми українські в категорії що короткий документальний фільм. Наскільки щирі емоції режисерів, наскільки щирі якісь побажання і відгуки від всіх, що я дуже задоволена.
Дві нагороди фестивалю отримав ігровий фільм «Амадея». Це друге місце за версією журі, а також перемогу за підсумками глядацького голосування.
Це глядацьке кіно, це комедія, хоча вона на основі драми, тобто це історія молодої дівчини, піаністки, яка дуже сильно хоче потрапити в оркестр своєї мрії. Але ми бачимо на початку, що вона вся така дуже сильна перфекціоністка, вона настільки сильно хвилюється, що навіть там витирає пляму від себе. Цей тиск, вона із-за цього збивається. І далі магічним способом вона зустрічає Моцарта, тобто це така комедія фентезі.
Команда документального фільму «Пацики» з Тернополя повернулася із перемогою в номінації «Кращий короткометражний документальний фільм».
Фільм про тернопільський підрозділ військових Т-Компані, такий фільм «Портрет». Він розкриває побут, бойові завдання і, власне, відпочинок шістьох військових, які, власне, через свою історію розповідають історію, те, як вони пішли воювати, про захист і про родину, і, що дуже важливо, про майбутнє.
У номінації «Локальний талант» перемогу здобула акторка Оксана Стринадюк, виконавиця головної ролі в ігровому фільмі «Ти все зрозумієш колись», який зняли в Івано-Франківську.
Це була історія і є, і продовжує своє життя про нас, про наш час, про жінок, які чекають, про чоловіків, які воюють, Надихнула на цю історію команду Херсон в час, коли було визволення Херсону. Багато історій і знайомих були в наших режисерів, які розповідали, як вони виїжджали з окупації.
Роман із Княждвора переглянув всі фільми. На кінофестиваль він 2 дні їздив у Коломию і назад у кріслі колісному по 1,5 години в одну сторону. Каже, що дуже задоволений побаченим.
Дуже хочу мотивувати людей, змотивувати, щоб люди, маючи здорові руки й ноги, працювали, намагались розвиватись, бо це так важливо. Це дуже важливо і це направду нам зараз потрібно. І дуже потрібно людям звикати до таких людей на кріслі колісному, тому що люди не адаптовані, не привикші до таких людей, іноді дивляться не так.
До слова, кінофестиваль у місті над Прутом благодійний. Всі кошти, виручені з продажу квитків, організатори передали фонду відновлення добробуту з Ірпеня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Віра, культура та українська духовність об'єднали Прикарпаття. У Маріямполі відбувся духовно-мистецький фестиваль «Вірую», приурочений 160-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького та сторіччю від дня народження патріарха Володимира Романюка. Таланти з усієї області представили сакральне декоративно-ужиткове мистецтво, а також духовні піснеспіви. Як проходило свято в матеріалі Яни Лазорик.
Віра і жертовна праця. У селі Маріямпіль, що в Дубовецькій громаді, відбувся духовно-мистецький фестиваль «Вірою».
До рідного дому хай дороги ведуть, бо ж тут найрідніші нам люди живуть. За вас я молюся і вдень, і вночі, мої найрідніші, мої дорогі.
Фестиваль зібрав майстрів декоративно-ужиткового та сакрального мистецтва, хорові колективи і вокальні ансамблі з усього Прикарпаття. Їх відзначили обласними відзнаками за професіоналізм та відданість мистецькій справі.
Народний аматорський фольклорний етнографічний колектив «Дубівчанка». Леся Литвин ось там стоїть.
Захід присвячений 160-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького і сторіччю від дня народження патріарха Володимира Романюка. Очільниця області Світлана Онищук звернулася до прикарпатців з проханням бути сильними в такий важкий час.
Сьогодні єднання, дорога громадо, єднання – це те, що найбільше нам потрібно. Ми маємо бути мудрими, сильними, незламними, такими, як там далеко на фронті наші воїни, доблесне військо. І я вам хочу щиро подякувати, що ми завжди уміємо об'єднуватися в добрих справах. І саме ці добрі справи характеризують нас, як сильних українців.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Колекція Коломийського музею писанкового розпису поповнилася унікальними експонатами. Тут відтепер демонструватимуть 6 срібних монет-писанок, викарбуваних Королівським монетним двором Канади.
Це подарунок відомої мисткині та амбасадорки української культури у світі Марії Рипан із Торонто. Нові експонати вже бачили наші кореспонденти.
Марія Рипан з канадського міста Торонто, знана мисткиня, дослідниця народного мистецтва, амбасадорка української культури. Вона приїхала в Україну, щоб передати коломийським музейникам оригінальні експонати, які викарбовані королівським монетним двором Канади.
Кожного року вони просять когось іншого, щоб зробив дизайн. І так що є шість чудових писанок, а це є монети. І так що я, на мою думку, це належить, воно повинно бути у музею, а тут є такий унікальний музей писанки. Так що я постановила ще від початку, від 16-го року, як вийшла перша монета, що місце для неї є в музеї.
Завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська розповіла, що візити Марії Рипан до Коломиї завжди несподівані і цікаві.
Щоразу її візит супроводжується і чи майстер-класами з бісероплетіння, які вона проводить і в Україні, і за кордоном, чи презентацією книжки. Але починаючи з 2016 року, пані Марія щороку приїздила до нашого музею з подарунками. У 2016 році вийшла перша срібна монета у формі нашої української писанки. Це була подія не тільки для канадської нумізматики, бо монета побачила світ завдяки канадському монетному двору.
Наразі в музеї писанкового розпису є 10 монет писанок, а Марія Рипан обіцяє й надалі поповнювати цю колекцію. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Швидкість, точність та злагодженість. У Києві відбувся чемпіонат України з військово-технологічного спорту. Серед десятків учасників найкращими стали поліцейські з Івано-Франківщини, виборовши перше місце у перегонах безпілотників. Як це було у матеріалі Юлії Торконяк.
У Києві відбувся чемпіонат України з перегонів безпілотних літальних апаратів. У змаганнях взяли участь близько сотні пілотів, серед яких були і правоохоронці з Прикарпаття. Вони продемонстрували високу майстерність, технічні знання та вміння працювати разом. Команди змагалися у витривалості та професіоналізмі, а також відпрацьовували навички, потрібні для виконання реальних службових завдань. За результатами чемпіонату команда поліцейських Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області здобула перемогу та виборола перше місце серед команд Сил оборони України.
Змагання були напружені, було дуже багато професійних учасників, але нам все ж таки вдалося вибороти це перше місце. Саме у нашому розділі з FPV перегонів було 10 перешкод, які потрібно було подолати, і потім визначався найкращий час серед команд. Серед учасників змагань були присутні молодь, військові, цивільні, ветерани, представники навчальних центрів та правоохоронні органи з усіх регіонів України. Ми вже вп'яте приймаємо участь у цих змаганнях і надіємося, що ми далі будемо приймати участь, тому що військово-технологічний спорт рухається вперед, І за цим стоїть майбутнє.
З початку повномасштабного вторгнення прикарпатські поліцейські оператори БПЛА у складі зведених загонів несуть службу на фронті. Вони здійснюють розвідку, виявляють ворожі позиції та техніку, коригують артилерійський вогонь і допомагають планувати бойові дії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо підсумок подій доби Прикарпаття. Попереду головні новини зі світу. Залишайтеся з нами.